Сьогодні, завдяки підтримці нашого партнера UNICEF, благодійний фонд «Мирне небо Харкова» відкриває дитячий безпечний простір в місті Золочів, прифронтовій громаді, де проживає більше ніж півтори тисячі дітей. Тут діти зможуть спілкуватися, розвивати свої творчі таланти, відвідувати майстер-класи, а також отримувати підтримку досвідчених психологів.
Золочів – невелике селище з великим серцем. У громаді проживає понад вісімнадцять тисяч людей, з них близько тисяча п'ятсот – діти. В умовах зруйнованої інфраструктури їм часто не вистачає простору для розвитку та спілкування. Саме для них фонд «Мирне небо Харкова» спільно з партнером UNICEF відкриває дитячий простір.
Ви знаєте, ми довго чекали. Зараз такий нескладний час, і діти мають змогу соціалізації. Діти хочуть спілкуватися. І я дуже-дуже вдячна. Це місце безпечне для дітей. І ми в безпеці, і наші діти в безпеці, і ми зможемо бути спокійними за наших дітей. Дякувати за таку роботу, складну роботу в такий нелегкий для нас час.
Запрошуємо вас на заняття до нашого дитячого безпечного простору.